Чи знаєте ви, як обрати будинок для людей похилого віку? Це відповідальне рішення, яке впливає на якість життя ваших рідних. Тому зверніть увагу на ключові моменти. Локація. Обирайте заклади в екологічно чистих та спокійних районах. Інфраструктура. Пандуси, поручні, широкі дверні отвори. Все має бути зручно та безпечно. Персонал. Кваліфіковані працівники, які дійсно дбають. Їх має бути достатньо. Чистота. Огляньте приміщення. Чи немає сторонніх запахів. Мешканці охайні – це перша ознака якісного догляду. Звісно, безпека, пожежна система, наявність генераторів – все має працювати без збоїв. Завітайте до нас в пансіонат «Срібний вік».